Бійців 72-ї мобільної бригади військове керівництво знову хоче відправити у зону бойових дій. У ніч на четвер їх на спецпотягу намагалися перевести з Луганська до Чернігова для перегрупування.
Короче, нас кидают, не знаю что.
Повертатися у зону антитерористичної операції хлопці не хочуть. Про це вони розповіли журналістам під час зупинки на столичному Дарницькому вокзалі. Бійці кажуть, уже кілька місяців не були вдома і не бачили своїх рідних.
Так що я тобі говорю, що жди мене, я вас дуже сильно люблю. Я дорожу вам, я дорожу своєю дочкою, я дорожу тобою. І все тому прочее подобное. А воєнна кар'єра — це таке. Нехай мене уволять, мені по барабану.
Тепер хлопцям байдуже. Кажуть, кілька місяців вони перебували у пеклі. Щодня їхні позиції на східному кордоні обстрілювали росіяни та терористи. На їхніх очах масово гинули побратими.
Своїх друзей ховали, ну, не ховали, а передавали сюди, на Україну з того Ростова чи откуда ми де там були.
Розповіли вояки, чому вони були змушені на початку серпня перейти кордон Росії. Кажуть, у них закінчилися всі боєприпаси, а обіцяна підмога, яку чи не щодня гарантували військові генерали, не прийшла. Натомість українська влада у діях військових побачила факти дезертирства. Проти командира Олександра Портяненка, який перевів своїх солдатів з поля бою на територію Росії, військова прокуратура порушила кримінальне провадження і просила суд взяти його під варту. Але жовтневий суд Дніпропетровська відпустив військового на поруки представників правого сектору. Тим часом російські слідчі теж взялися за українських вояків першої роти 72-ї бригади. Тамтешні правоохоронці затримали чотирьох наших офіцерів і посадили їх у СІЗО. Українських військових росіяни звинувачують у застосуванні заборонених методів ведення війни. За російськими законами нашим воякам загрожує до 20 років ув'язнення. Утім, не тільки вояки 72-ї бригади потрапили до рук російських слідчих. За інформацією РНБО, в полоні на території сусідньої держави десятки українських військових.
Повідомляємо, що на території Російської Федерації досі силою утримуються 18 військовослужбовців Збройних сил України та 28 військовослужбовців-прикордонників. Протягом усього часу російські слідчі вибивають з українців зізнання в тому, що вони цілеспрямовано обстрілювали російську територію.